Чи траплялося вам коли-небудь відчувати, що вам дошкуляють нав'язливі думки про незавершену роботу? Для прикладу, вам не дає спокою недочитаний роман, незавершена відеогра чи незавершений проєкт. Погодьтесь, іноді це настільки сильно засідає в голові, що спонукає нас просто раптово підірватися і взяти і закінчити цю роботу. Утім, на це є причина. Психологи називають це ефектом Зейгарнік, або тенденцією краще запам'ятовувати незавершені завдання, ніж завершені. Роботу цієї концепції можна часто побачити у серіалах, коли епізод завершується на найбільш цікавих моментах. Такий художній засіб спонукає глядача дізнатися продовження і дивитися далі. Але це, звичайно, буде актуально тільки якщо проєкт не провальний.
Я стану татком.
Іншим прикладом цього ефекту можна навести ситуацію із підготовкою до контрольних або іспитів. Ми готуємося до тесту, інформація запам'ятовується, але як тільки ми здаємо іспит або екзамен, то вся інформація кудись просто бере і улітає з нашої пам'яті. Вперше цей ефект помітила та описала у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Блюма Зейгарнік. Вона була ученицею впливового теоретика Курта Левіна. Історія ефекту почалася з того, що Блюма сиділа в переповненому ресторані в Берліні із паном Левіном. Там вона побачила молодого офіціанта, який брав замовлення без блокнота і ручки. Її це надзвичайно зацікавило, оскільки всі замовлення він приносив без жодної помилки. Так у них зав'язалася розмова, оскільки її цікавило, як йому це вдається. Але хлопець відповів тільки те, що він просто бере і запам'ятовує, йому для цього не треба ні блокноту, ні ручки. Однак цікавим моментом стало те, що коли Блюма попросила офіціанта пригадати уже виконане замовлення, то він уже пригадати зовсім нічого не міг. Хоча до того всі замовлення він чудово пам'ятав і приносив без помилок. Ця ситуація пробудила у молодої дослідниці інтерес глибше дослідити особливості пам'яті. Блюма Зейгарнік придумала експеримент, де учасники просили виконати три прості завдання. Першим це було нанизування намистин на нитку, друге – це складання пазлів, і третє – розв'язування математичних задач. Особливістю експерименту було те, що половину учасників переривали на півдорозі до виконання завдання. Після годинної паузи Зейгарнік просила пригадати учасників над тим, чим вони займалися. Наша дослідниця виявила, що ті, кого переривали, вдвічі частіше згадували свої завдання, ніж ті, хто їх повністю виконав. В іншій версії експерименту Зейгарнік виявила, що дорослі учасники згадували незавершені завдання на дев'яносто відсотків частіше, ніж завершені. Таким чином, у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Блюма Зейгарнік вперше описала результати своїх досліджень у статті під назвою «Про завершені та незавершені завдання».
У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках дослідник пам'яті Джон Баделі дослідив ці висновки у своєму експерименті. Учасникам давали обмежений період часу для розв'язання набору анаграм. Якщо вони не могли їх розв'язати до завершення часу, то їм просто надавали словесну відповідь. Коли пізніше учасників попросили пригадати слово в анаграмі, то вони показали кращу пам'ять на слова, які вони не розгадали. Це підтверджує висновок Зейгарнік про те, що люди краще запам'ятовують незавершену або перервану інформацію. Щоправда, існує також дослідження, які не змогли підтвердити ефект Зейгарнік. Дані свідчать про те, що існує низка факторів, які впливають на цей ефект. Однак, пані Зейгарнік врахувала це в обговоренні свого оригінального дослідження. Пані Блюм припустила, що на здатність згадувати незавершені завдання впливають такі фактори, як час переривання, мотивація до успішного виконання, рівень втоми людини і складність завдання. Тобто, якщо людина не надто вмотивована виконати завдання, то вона з меншою ймовірності згадає про нього, незалежно від того, виконала вона його чи ні. Наша короткочасна пам'ять обмежена як за обсягом, так і за тривалістю. Якщо бути точнішим, то це від двадцяти до тридцяти секунд. Зазвичай нам вдається утримати в пам'яті лише певну кількість речей, але навіть тоді нам потрібно повторювати інформацію, щоб утримати її в пам'яті. Це, звісно, вимагає чималих розумових зусиль. Щоб впоратися із цим перенавантаженням даних, ми використовуємо низку розумових лайфхаків, і ефект Зейгарнік – це один із них. Ми утримуємо інформацію в короткостроковій перспективі, постійно витягуючи її назад у свідомість. Тобто, чим частіше ми думаємо про незавершені завдання, тим краще вони запам'ятовуються. Утім, цей ефект впливає не лише на короткочасну пам'ять. Незавершені завдання, такі як цілі, які ми ще маємо досягти, можуть продовжувати втручатися в наші думки протягом тривалого періоду часу. І через це, звісно, вони можуть переходити вже в довготривалу пам'ять. Ефект Зейгарнік чудово розкриває принципи роботи пам'яті. Після сприйняття інформації вона часто зберігається в сенсорній пам'яті. Якщо бути точнішим, то це від трьох мілісекунд до двох секунд. Коли ми звертаємо увагу на цю інформацію, то вона переходить в короткочасну пам'ять. Багато з цих короткочасних спогадів забувається, звісно, досить швидко, але в процесі активного повторення частина цієї інформації переходить уже в довготривалу пам'ять. Зейгарнік припустила, що невдача у виконанні завдання створює приховану когнітивну напругу. Це призводить до більших розумових зусиль і репетицій, щоб утримати завдання на передньому плані свідомості. Однак, коли завдання виконано, то мозок може спокійно собі видихнути та відпустити ці зусилля.
Марія Овсянкіна була колегою пані Блюм, і вона у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році проводила дещо схожий експеримент. Через це є чимало плутанини між ефектом Зейгарнік та ефектом Овсянкіної, хоча насправді обидва ефекти зовсім різні. Радянська дослідниця досліджувала вплив перерв на продуктивність. Вона виявила, що порівняно із ще не розпочатими завданнями у людей виникає сильне прагнення завершити незавершені або перервані завдання. Коротко кажучи, це стан, за якого невиконання завдання призводить до нав'язливих думок, що створює сильне бажання завершити ще незавершену справу. Це означає, що початок проєкту може збільшити ваше бажання його завершити, оскільки відкладання викликатиме негативні почуття. Якщо підвести логічний підсумок, то ефект Овсянкіної – це схильність продовжувати припинену діяльність або дію, доти, доки вона не буде виконана. Це явище відрізняється від ефекту Зейгарнік, оскільки перший фокусується на ймовірності відновлення перерваного завдання, тоді як другий наголошує на запам'ятовуванні незавершених завдань порівняно із завершеними. Школярам та студентам доводиться нерідко працювати із величезними масивами інформації. Намагання втиснути в голову все за одну ніч – це, звісно, класика жанру, але від неї необхідно відходити. Вивчення матеріалів краще розбивати на поетапно, оскільки таким чином інформація буде краще запам'ятовуватися. Якщо інформація до голови все ніяк не залізає, то пхати її без зупинок не варто, оскільки це малоефективна стратегія. Краще зробити коротку перерву, а потім повернутися до навчання. Однак майте на увазі, що гортання стрічки в Instagram чи TikTok – це не та коротка перерва, про яку я зараз говорю. Відкладання завдання до останнього моменту притаманно багатьом із нас. Утім, в прокрастинації немає нічого здорового, адже закінчувати відкладені справи у шаленому поспіху не впливає позитивно на наш рівень стресу та продуктивності. Один із способів подолати прокрастинацію – це застосувати ефект Зейгарнік та Овсянкіної. Суть полягає у тому, щоб зробити перший крок у виконанні завдання, навіть якщо він буде зовсім малесенький. Почавши, але не завершивши роботу, ви помітите, що думаєте про завдання, поки нарешті не закінчите його. Можливо, ви не завершите все відразу, але кожен ваш маленький крок буде наближати до кінцевої мети. Якщо вас тема прокрастинації особливо цікавить, то у нас є відео, яке ви можете переглянути по верхній підказці. Там ми розповіли все, що треба знати про прокрастинацію.
Ефект Зейгарнік часто використовується в кіно, починаючи з показу трейлерів, які декілька днів не дають нам спокою, і завершуючи серіалами, які обриваються на найбільш цікавих моментах. Через те, що ми не отримуємо всі деталі відразу, наша голова постійно починає думати про це. За аналогічним принципом діють сьогоднішні блогери, які використовують ефект Зейгарнік для отримання інтересу аудиторії через повідомлення на зразок «Друзі, у мене сьогодні таке трапилося!» Але часто, коли ви таке бачите в сторіс, ви не дізнаєтеся, що у цієї особи сьогодні відбулося, що, звісно, вас спонукає частіше моніторити її соціальні мережі, аби дізнатися, що ж там у неї таке трапилося. Тому, знайте, вами просто маніпулюють. Так, просте спостереження за офіціантами в ресторані привело до відкриття повноцінного психологічного ефекту. Поява ефекту Зейгарнік допомогла нам не тільки краще зрозуміти механіку роботи пам'яті, але й відкрила декілька лайфхаків щодо утримування інформації та покращення продуктивності. Утім, у цього ефекту є важливий виняток. Він не працює так само добре, коли ми не особливо вмотивовані досягнути мети або не розраховуємо на успіх. На цьому ми будемо завершувати наше відео. Ми будемо вам надзвичайно вдячні за вподобайку та підписочку. Якщо ви хочете бачити більше контенту від нас, то підписуйтесь на телеграм-канал або заходіть на наш сайт gas for mind точка com. Сподіваємось, що вам все сподобалося, і до нових зустрічей!